Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні у нас гаряча тема. Унікальні можливості моделі Gemini поєднувати генерацію тексту та зображень, а також змінювати фото лише на основі текстових команд. Дехто вже пророкує кінець Photoshop, але я бачу в цьому новому потужному інструменті значно ширший потенціал. Давайте подивимося, що я маю на увазі. Генератор зображення від Google вже давно один з моїх улюблених помічників, але тепер креативні можливості вийшли на зовсім інший рівень, адже можна не лише генерувати зображення, а й редагувати їх просто за допомогою текстових команд. Так, подібні функції є в деяких інших застосунках, але, відверто кажучи, там це працює не ідеально і часто вимагає платної підписки. Мабуть, оптимальним рішенням до цього був Grok, але є одне але. Тому цікаво, що запропонує Google. Спершу спробуємо згенерувати зображення на основі дуже простого опису. Жінка засмагає на пляжі біля океану під жовтою парасолькою. Лише п'ять секунд і готово. А тепер замінимо жінку на чоловіка. Один простий запит і, будь ласка. Сьогодні не день Святого Валентина, але давайте допоможемо цим самотнім серцям зустрітися. Чоловік і жінка сидять поруч, як закохана пара. Є. Наша героїня, щоправда, змінила наряд, жінки, а от Ромео залишився у тих самих парадних шортах. Якщо без жартів, мій промпт був аж занадто загальним, тому моделі було складно зрозуміти, яку жінку я мав на увазі. Тому це фото не залікове, а просто для розваги. Я давно не користувався фотошопом, але раніше, щоб змонтувати там щось подібне, необхідно було витратити точно не п'ять секунд і навіть не п'ять хвилин. От до чого техніка дійшла. Давайте тепер змінимо локацію. Океан – це дуже романтично, але для наших реалій засмагати в парку куди ближче до життя. Упс, щось пішло не так, і острів Баунті перетворився на гідропарк. Але ж я просив просто парк. Зробив ще кілька спроб? Ні, не зовсім те. Нічого страшного, ця функція і називається експериментальною. Врешті можна завантажити це фото в окремий діалог і почати з чистого аркуша. Так буде простіше. Ще один важливий момент, на який точно звернули увагу ті, хто раніше користувався моделлю генерації зображень Imagen три від Google. Якість світлин, які ми щойно бачили, не можна назвати топовою. Ось, наприклад, як нашу пару може зобразити Imagen три. Відчутна різниця. Чому так? По суті, модель, яку ми зараз тестуємо, це не типовий генератор зображень, адже вона може видавати також і текст. Тому хоч якість зображень поки нижча, ніж у випадку, наприклад, Imagen три, все ж ми отримаємо значно ширші можливості для креативу. І про це ми обов'язково поговоримо, але спершу давайте порівняємо нове рішення від Google з генерацією зображень Grok. Почнемо з жінки, що засмагає. Із чотирьох варіантів два з істотними дефектами, одна засмагає в одязі, що припустимо, але оберу більш класичний варіант. Тепер спробуємо замінити жінку на чоловіка. З Grok робити це також доволі зручно. Що? Дихаємо? Diversity? Толерантність? Так, нам обіцяли, що Grok матиме гарне почуття гумору, але це вже занадто. Навіть не знаю, чи варто пробувати далі. Гаразд, хто не ризикує, Оберемо цього мужчинку і спробуємо <laughs> знайти для нього пару. Якось так. Особисто мені робота Google поки подобається більше. Спробуємо змінити локацію. І Grok, будемо об'єктивними, впорався краще, хоча й загубив парасольку. Проте залізобетонною перевагою рішення від Google є можливість редагувати завантажені фото. Уявімо, ви дуже заможна людина і хочете переконатися, що колір нової автівки пасуватиме до кольору вашої яхти. Наприклад, ви хочете придбати таку ж саму, тільки в золотому кольорі. Як на мене, виглядає доволі гарно, особливо якщо ваша мета привертати увагу. Тепер подивимось, як ваша яхта виглядатиме у чорному кольорі. Автівку Google також перефарбував, хоча я просив цього не робити. Таким чином, ще мені нагадує слова Генрі Форда. Клієнт може отримати авто будь-якого кольору за умови, що цей колір чорний. Якщо ви зовсім не знаєте, який колір ви хочете, можна попросити Google згенерувати, наприклад, п'ять різних варіантів. Будь ласка, обирайте, який більше до вподоби. Зверніть увагу, що усі елементи зображення залишаються незмінними, окрім кольору яхти та автівки. І підкреслюю, усі ці маніпуляції відбувались за секунди на основі лише текстових команд. До речі, цікаво, як Google генерує зображення з текстовими елементами. Для багатьох генеративних моделей це досі доволі складне завдання, особливо коли це більше одного-двох слів. Згенеруємо фото Ілона Маска з написом «Слава Україні». Неймовірно, друзі, я вперше бачу генерацію фото з якісним зображенням тексту українськими літерами. Google – це рівень. Але без відповіді слова Ілона не можна залишити. Можливо, Орбан візьметься за розум? Ні, мабуть, модель просто не знає, хто він такий. Певен, текст англійською модель генерує не гірше, але давайте перевіримо. Напишемо на шкільній дошці фразу президента Трампа, яку можна вважати афоризмом.
Everything's computer.
О, це дуже цікаво. Люблю експериментальні моделі, стільки неочікуваного вилазить. Ми бачимо, що Google тупо взяв стокове зображення. Ось воно, і наклав поверх нього текст, який я просив. Компіляція стокових фото замість генерації? Це очевидний читінг. Я в шоці. Навіть не знаю, яку оцінку ставити Google після цього. Напишіть в коментарях, чи був у вас подібний досвід. Я таке бачив вперше. Дуже цікаво. Інший сюрприз – це те, що Google не відмовляється генерувати фото відомих осіб. До цього часу це було істотною конкурентною перевагою Grok. Тепер ні. Якщо так і далі піде, то Маску доведеться шукати нову роботу. Можливо, навіть пересісти на китайський автомобіль. Дивно, що Google відтворює обличчя не всіх відомих людей. Наприклад, Сема Альтмана він не знає, але класика типу Чубаки та Ейнштейна – це без проблем. А тепер давайте подумаємо, як можна використати унікальну можливість цієї моделі одночасно генерувати текст та зображення. Можливо, ілюстрована історія? Крутилась у мене в голові одна ідея про робота-гуманоїда, яка працювала в театрі прибиральницею, а мріяла танцювати на великій сцені. Просимо Gemini згенерувати відповідну історію з ілюстраціями. Я зазначаю, що історія має складатися з семи розділів, до кожного з яких потрібно згенерувати ілюстрацію, дотримуючись одного стилю. Головні герої також мають бути схожими на самих себе на різних фото. І результат мені дуже подобається. Gemini дотримується вказаної сюжетної лінії, зображення в одному стилі, а головне, усі герої, що дуже важливо, впізнавані. Для генеративної моделі це складне завдання, але Gemini впоралась. Давайте поглянемо на саму історію. Юніт сімсот тридцять чотири, так звати нашу героїню, Марила балетом, прибираючи залишки попкорну протягом дня та відпрацьовуючи танцювальні рухи вночі. Одного дня вона навіть наважилась надіслати своє резюме на кастинг. Проте їй відмовили зі словами, що для балету недостатньо бездоганної техніки. У цьому мистецтві потрібні серце та душа, а у машин цього немає. Ех, яка безсердечність. Проте Юніт сімсот тридцять чотири не зневірилась і продовжила свої заняття танцями, спостерігаючи за професійними балеринами. Навіть пошила собі відповідний одяг, щоб відчувати себе справжньою балериною. Проте вона продовжувала отримувати відмови, аж доки її самовідданість улюбленій справі не помітив один шанований працівник театру, який і переконав керівника дати шанс робо-балерині. І, звісно ж, її виступ мав шалений успіх. Я переповів історію дещо узагальнено, але текст написано досить добре. Принаймні мені було цікаво читати, особливо з ілюстраціями. Тільки уявіть, скільки цікавого та корисного контенту можна створювати за допомогою цієї моделі. І вона ж ставатиме тільки краще і краще з часом. А чи можна наразі створити щось подібне з Grok? Ні. А з ChatGPT? Ні. Звісно, можна розбити цю задачу на підзадачі, окремо згенерувати текст, окремо зображення, потім зводити це все докупи, але це стільки мороки, а Gemini робить усе на льоту і весь процес займає пару хвилин. І це, на мою думку, може змінити правила гри. Звісно, я показав лише дещицю можливостей цієї моделі, адже поле для експериментів з нею майже безмежне. Ви можете завантажити власне відео, і Gemini опише його зміст. Зміна кольорів та елементів – це далеко не єдині маніпуляції, які ви можете робити з фото. Отже, експериментуйте, наразі це безкоштовно, тож випустіть свою креативність на волю. Але не забувайте ділитися цікавими прикладами в коментарях, будемо посувати межі креативності разом. На завершення поясню, як скористатися цим рішенням. Заходимо до Google AIStudio, обираємо саме цю модель, перевіряємо, щоб вихід був текст та фото. Можливо, ви також захочете змінити налаштування безпеки. Я, наприклад, для себе вимкну усі запобіжники. А наразі дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайку і пропоную підписатися на канал тим, хто досі цього не зробив. Відео на тему штучного інтелекту з'являється тут регулярно, тому буде цікаво та пізнавально. І пам'ятаємо про необхідність робити усе від себе залежне заради перемоги. До зустрічі!